Всім привіт! З вами Оля, Цікаве на гачку. Сьогодні в нас з вами туніське в'язання. Я періодично до нього повертаюся. І це буде тема сіток вдогонку до мого відео про варіації, яких можна зв'язати, які вони бувають. Я трошки накидала і мені захотілося сіточку саме-саме туніським гачочком. Дуже цікава така, не знаю, де я її побачила, чи вона мені приснилася, чи що це було, але мені здається, вона така ніби звичайна, а ніби незвичайна за рахунок ось цих трошки переплетень таких біля стовпчика, потовщень можна їх назвати, я не знаю як, вона може бути дуже цікава. Це також варіація такої самої, але через рядочок. Ми зараз з вами все це детально розберемо. Що я хочу сказати? Вона, ну, не складна, в'яжеться непогано, легко. І тут знов-таки хочу звернути вашу увагу на вибір пряжі. Тобто навмисно зробила я її з тоненької пряжі, якщо б це було, наприклад, в мене тут чотири ниточки звичайної напіввовни, а, напіввовни бобінної, а, в півтори тисячі метрів на сто грам, тобто і гачок я використала півтори тисячі в чотири ниточки, це в нас е, трошки менше чотирьохсот грам, тобто десь триста вісімдесят, да, буде а, на, да, на сто грам. І використала я звичайний джинс. В джинсі в нас десь щось теж триста двадцять чи триста сорок, трошки вона товща. Але за рахунок скрутки тут можна побачити одразу, що вона набагато-набагато товща, вона відрізняється. І тут навіть не ті там шістдесят метрів на сто грам впливають, а саме скрутка, мені здається. Тому вибір, звісно, за вами, але я вам знов-таки пропоную понурюватися і розбиратися у пряжі, у її можливостях, у її властивостях, для того, щоб обирати те, що буде виглядати дійсно якісно і красиво. Хоча оця, як для весеннього светрика, я навмисно зробила її трошки щільнішою. Якщо ця тоненька, вона дуже підійде і на літо для такої сіточки, то ту цю можна використовувати на весну для а, такого кардиганчику, який можна накинути на плечі в прохолодні вечори. Там. Весною навіть можна і так вдень ходити на футболочку, на кофточку з довгим рукавом. Тобто, думаю, що тут більш закритий варіант буде цікавіший, ніж, наприклад, ось така сіточка. Тому розглядаємо обидва варіанти. Давайте почнемо з оцього самого простого. Видно, що трошки в мене ще гуляє рука при наборі і трошки нерівномірна сітка. Це за рахунок того, що я давно не практикувалася саме з туніським гачком. Але ті, хто постійно в'яжуть, можливо, треба просто було випрати, бо ну, в мене не було на це часу. Я його трошки а, попрасувала, але не, не прала. О. Так, давайте, я набрала вже собі тут трошечки, нагадую, ще раз, скоріш повторюсь, що це в мене зразочок зв'язаний на в чотири ниточки. В'язала я його трієчкою і покажу, як його в'язати. Я набрала, тут рапорт не, не рапорт навіть, а потрібно набрати нечотну кількість повітряних петель, звичайний ланцюжок, і ми будемо одразу його вже пров'язувати. Якщо подивитися оцей перший ряд, я тут трошечки в'язала одразу, набираю через одну петлю, не підіймаючи її. А ми спробуємо зараз з вами підіймати. Я не знаю навіть, чи варто, чи не варто, чи так, як там, ніби це потовшення понизу. Ну, воно не погане, воно виглядає якісно і неплохо. Тобто, ми набрали, оце в мене нечотна кількість рядочків, о, рядочків повітряних петель. Ми підіймаємо одну петлю, це буде підйом. Зазвичай, скільки я показувала візерунків, там ніде не підіймалася. Але у нас тут така сіточка висока, да, і щоб її було нам, то ми робимо цей підйом. Ця петля відноситься до початку, до ще нижньої, да, попереднього рядочка, рядочка набору, а це вже буде в нас рядочок, який підіймається. І далі ми починаємо через одну. Одну пропускаємо, в наступну петлю ми робимо під'єм. Ми його пров'язуємо. Одну пропускаємо, робимо під'єм і його одразу робимо як лицьову. Цю пропускаємо. І так ми з вами повторюємо все до кінця рядочка. Я навмисно набрала невеличкий зразочок, всього п'ятнадцять петелечок, щоб швидше вам показувати і не перестрибувати з відео. Все, набрали ми, і останню петлю ми набираємо так само з під'ємом. І ми повинні спочатку одну закрити, як в туниському в'язанні, і потім ми повинні закрити обидві.
Ми робимо одну петлю, звичайно, без всякого, потім з закриттям. Одну без, потім закриттям. Оця петля без, вона в нас дорівнює, ну, ніби ту петлю, яку ми пропускали в попередньому рядочку, щоб нам зберегти кількість, ми її таким чином, ну, не поновлюємо, а, як це правильно сказати, а встановлюємо на це. Якщо розтягнути, це виглядає вже зрозуміло. Далі ми робимо те саме. Знову ми робимо підняття. В цей візерунок кожен раз йде підняття на рядочок. І беремо петлю звідси і петлю та, що стовпчик охоплює. Дві разом їх пров'язуємо, і утворюється ось така в нас е, обіймашечка, да? Я не знаю, як її назвати. Так ми продовжуємо з вами в'язати. Отут треба тільки робити їх однаково щільними, бо там, де я трошки поспішила, придивилася, там в мене видно, що вони розтягнуті. Чим, ем, чим більш в нас буде однакова щільність, тим буде в нас все краще. І тут ми повинні, в перша це була під'єм, в другу петлю від початку за дві стіночки так само зробити під'єм на одну. І так само закриваємо спочатку одну, потім дві, одну, дві. І все. В принципі, ми з вами вже розібрали цей візерунок як таковой. <clears throat> Тут більше нічого нема. Один рядочок. Перший у нас як встановлюючий. Все, далі ми вже з вами можемо в'язати, скільки нам потрібно в висоту і все таке. І ви скажете: Оля, як же ж робити все ж таки тут прибавки? От якщо нам ми хочемо зробити реглан, ну і варіантів знов-таки може бути декілька. Давайте розберемось хоч якийсь. Ми робимо підйом. Так само починаємо ми набирати. І, скоріш за все, тут буде зручно робити прибавки в тому зворотньому рядочку, який нас закриває петлі. Той, який набирає, може залишатися незмінним. Ну, як на мене, я коли думала про цей візеруночок, як його все ж таки вам гарно піднести, в якому соусі, так сказати, і як розказати вам про прибавки в цьому візерунку, про убавки. То мені на думку спало таке. Знову таки одну під'єм і закриваємо. Закриваємо так, як зазвичай. І от е, десь, ну пусть нехай у мене буде ось тут, да, мені потрібна прибавка, це може бути на реглан, або десь там ви на рукав собі робите якусь пройму, там, неважливо. Ми можемо зробити, наприклад, три. Да? І потім закривати. І це в нас буде вже йти розширення. Наприклад, наступним рядочком ми це збільшуємо таким чином. Єдине, що треба пам'ятати, що в нас не простий рядок, а з підняттям. От це важно. І якщо ми тут, наприклад, в середню, в середню будемо робити прибавку, то ми її обов'язково повинні приподняти, так як ми робили перший рядок. Ну і е, закругляємося ми так само. Одну пров'язали і пішли всі ці петлі закривати, закругляємося, закриваємося. Так, все, нічого не змінюється, просто з однієї клітинки у нас вийшло вже дві клітинки. Ми можемо так робити ці прибавки. Якщо що стосується убавок, то це може бути, наприклад, пропуск якоїсь однієї петлі, тобто одну і наступну, і вони отак зійдуться, а наступним рядочком обидві ми підхоплюємо, і вже в нас вийде отак з двох одна. Тобто, я думаю, що тут також все зрозуміло, я не буду на убавках зупинятися, думаю, що це вже я пояснила. Цікавий варіант, як на мене. Можна було зробити тут підняти, тут підняти, а потім їх пров'язати. І не разом їх, не разом їх отут, як тут підійму, а просто підняти одну, підняти з іншої сторони. І наступним рядочком закривати все, і також була би прибавка в нас. Все. На цьому, я думаю, з цим візеруночком ми з вами розібралися. Я ще хочу трошки-трошки, буквально трошки, він у мене вже початий. Початок тут відбувається так само. О, кудись я гачок затягнула. Одну хвилинку.
Так, і тут я нагадую, що я в'язала з джинса, і гачок вже я взяла чотири з половиною. Все в'яжеться просто. Я так само в'язала ряд, тільки я не з двох сторін брала, а постійно з однієї оцієї петлі. Я як лицьову її постійно пров'язувала. І тоді в мене все як лицьову, тобто ось так. Ще разок. Під'єм робила теж обов'язково сюди, сюди і робила під'єм, щоб була ось ця е, подовжена така. Ось так в'язався перший рядочок, основний оцей рядочок. І тут можна знов-таки вигадувати купу-купу варіантів. А другий рядочок, той, який закритий, я в'язала як звичайний, набрала з середини звідти, з середини звідси, з середини звідси. І так, як ми в'язали звичайним туніським гачком. І що хочу сказати, що коли я це все вам трошки пров'язувала, в мене також той а, ковтинка, де центр закритим візерунком в'язався, да, можна тут завжди перейти на закритий візерунок, можна в'язати реглан по колу і закриваємо так само, як звичайний туніський гачок. Попарно. Тут же ж ми всі підіймали, тобто кількість петель не змінюється. І в якийсь момент в'язати сітку-сітку, потім перейти і зробити центр закритим, там, де в нас грудь, наприклад, да, як нам вже пропонують деякі дизайнери. І може бути досить цікаво. Можна в'язати як зверху вниз, можна в'язати по колу, ось двостороннім гачком, як я це показувала. Можна, ну, кажу, що коли в'язала, дуже і дуже багато фантазій в мене. Ось так виглядає другий ряд, і я знову таки починала, ой, да, підйом, підйом робила, і потім отак по одній, через одну. Скошені ряди тут можна в'язати з кіс плеча, тобто скошені ряди, кажу, ну, типу укороти, да, не дов'язали, пішли в зворотньому порядку, потім все це пров'язали. Ну, на думку спадають безліч моделей, які можна в'язати. Зараз це сучасно.
З ниткою, що вам подобається, ми також розібралися. Тому все в ваших руках. Закриваю я його так само. Тут вперше, тому що у нас попередній рядочок був маленький, невисокий, але я її пров'язую. І тоді я пров'язую і починаю закривати через одну, вирівнюючи цей о, край, ряд, що це можна, як це назвати, не знаю. Думаю, що ви мене вже зрозуміли, і я вже багато тарахчу. Тому я думаю, що на цій ідейній ноті <laughs> будемо завершувати наше з вами відео по сіткам. Я вірю, що у вас все вийде. Основу я вам розповіла. Тепер справа за вами, бо я все не встигаю. Тому я сподіваюся, що хтось з вас візьме собі за основу цю ідею і зв'яже прикольну, чудову, сучасну річ. Я бажаю вам успіхів в вашому творчестві, скорішої перемоги, ну, як завжди, рівних стовпчиків вам і петелечок. З вами була Оля і Цікаве на гачку. До нових зустрічей!